Team Kyiv.
А, проти не грав.
Вистав время пока. Время вистав. Команду Нік Енерджі достатньо впевнено це зробивши. Вигравши з рахунком чотири один. Зараз контратака UKI. Лещенко пробиває, забиває. Нестерчук на місці. Розігруватиме кутовий UKI. Лещенко на Гвоздько. Гвоздько ще далі в захисті. Відпрацьовують гравці Team Kyiv. Лещенко. Києва. UKI на воротах Денис Сірик. Голкіпер команди Дмитро Зуй, двадцять другий, Дмитро Лещенко. Один. Зуй. Зуй, Лещенко! один нуль. Дмитро Лещенко забиває красень гол. І UKI попереду. нуль один. Зуй. Перехоплені. Момент. Зуй пробив. А є. Копаня контратака. Пономаренко на Аракеляна. Той пробиває Сірик. Переводить м'яч на кутовий цьому епізоді. Земляк. Переведення праворуч. Скидка два нуль. два нуль. Гласько віддає гольову і Дмитро Зуй реалізовує момент. Класно зараз UKI розігрують. Земляк. Зуй пробиває повз ворота. Таці. Передача Лукашука вперед. Лукашук пробиває повз ворота.
Не можна зараз зграти з кіпером своїм. Савонко. Вперед, Земляк на підбиранні. Земляк піде ліворуч. Лещенко три нуль. три нуль. Зараз проста комбінація Земляк, Лещенко. Не можна зараз зграти з кіпером своїм. Савонко. Вперед, Земляк на підбиранні. Не проходить боротьба. Тут Лещенко нав'язує. Ласько. Лещенко. Лещенко вперед. Нестерчук вибиває. Земляк, Лещенко. Лещенко. Можна грати. Не забиває Дмитро. Момент. Момент у Земляка пробиває повз ворот. Тірик рятує свою команду. Врятував в цьому епізоді Денис. Помилка Ракеляна. Момент у Лещенка. Лещенко. Повз ворота. Не забиває зараз Дмитро. Тюсом.
Да, да,
Лещенко! М'яч сітці. чотири нуль стає рахунок. UKI збільшує перевагу. Напиши. Тюсом.
да, да.
Лукашук пробиває. Прокопець. На кутовий. Лещенко за бокової. Земляк. Невдало. Перехоплення Пономаренко. Пономаренко ліворуч. Івакіні низом. Прокопець переводить м'яч на кутовий. Земляк. Момент і м'яч сітці. Дмитро Зуй забиває. Рахунок стає. Земляк.
Небезпечний. Копець пробиває, невдало. Аракелян, Матяш. Тота пробиває. Нова атака Team Kyiv, Білокінь. Пробиває в цьому епізоді повз ворота. Але кутовий там був. Аракелян, удар низом повз ворота. В цьому епізоді. Зберігає м'яч Олександр Лукашук. Сейв Прокопця. Ну і зараз Олександр розводить руками. Класно грає Сашко в цьому епізоді. Ну немає. Сумка на партнера. Простріл, м'яч сітці. Андрій Гордович забиває один п'ять. Підбирання Нестерчук. Нестерчук помиляється. Земляк. Земляк забиває. шість один стає рахунок. Сергій Земляк збільшує перевагу своєї команди. Підбирання Нестерчук. Нестерчук помиляється. Земляк. Земляк. Лещенко можна віддавати праворуч на Сірика. Віддає Сірик. Не вдається тому пробити. Лукашук вперед. Аракелян. Атака Team Kyiv. Приходько пробиває свого ж Аракелян. Не вдається тут обробити м'яч. Підбирання, момент і м'яч сітці. Лукашук вперед. Аракелян. Атака Team Kyiv. Приходько пробиває свого ж Аракелян.
Давайте не будемо забігати вперед. Подивимося, як будуть розвиватися події в наступного вікенду. Повертає на Гвоздько. Лещенко. Костянтин пробиває Ярослав Гвоздько. І відповідь Тім. Аракелян праворуч. Білокінь. Помилка Лещенко. Лещенко прокидає Аракеляна. Лещенко. І м'яч в сітці. два сім стає рахунок. Дмитро Лещенко забиває сьомий гол. Аракелян праворуч. Білокінь. Помилка Лещенко. Лещенко прокидає Аракеляна. Нестерчук. І на цьому поєдинок завершується сім два. Команда UKI перемагає в цьому поєдинку.